Може заброньований поїхати у відпустку за кордон? Мін'юст надав роз'яснення. Доволі цікаві. Якщо вам також цікаво, дивіться дане відео. Значить, що зазначається? Буквально ось зараз прочитав. Відсутнє чітке нормативно-правове регулювання з приводу виїзду заброньованими саме у відпустку за кордон. Слухайте далі, інформація цікава. Значить, вказують, ну, всім це відомо. В Україні під час дії воєнного стану обмежено можливість перетинання кордону чоловіками віком 18-60 років. Це чудово усім відомо. Є постанова 57, є її положення. Вказується, що виняток є відповідна категорія осіб, серед яких заброньовані працівники підприємств, які є критично важливими. Значить, в постанові 57, яка визначає порядок перетинання державного кордону під час дії воєнного стану, вказується, що право мають чоловіки, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, тобто мають відстрочку. Відповідно до пункту значить, 1, частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, заброньовані працівники не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Це положення закону. Але у самих положеннях постанови 57 вказано, що саме працівники підприємств, які є критично важливими, можуть перетинати кордон з метою службового відрядження. Тобто визначається, що можна у відрядження їхати, типу, а про відпустку ні слова. Що можна з'ясувати з приводу перетинання кордону у відпустку? Можна встановити з роз'яснень Державної прикордонної служби України, але у відомстві зазначають перелік документів, які враховуються представниками прикордонної служби. Значить, якщо працівник підприємства, яке є критично важливим, прямує до пункту пропуску задля виїзду за кордон у відпустку, він має мати, перш за все, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, військово-обліковий документ. Це може бути паперовий військово-обліковий документ, це може бути військово-обліковий документ в електронній формі із застосунку Резерв Плюс. Це має бути витяг із наказу про відпустку військовозобов'язаного працівника, який є заброньованим, з зазначенням посади працівника, з інформацією, до якої країни працівник їде і на який строк. Інші похідні документи від підприємства, які підтверджують мету перетинання працівником кордону саме з метою відпустки. При цьому не має бути обмежень, які б вказували на відмову в перетинанні державного кордону, серед яких порушення правил військового обліку. Це чітко вбачається із роз'яснень. Тому, якщо вам було цікаво, корисно, беріть до уваги.